Всім привіт! Покажу, що я виготовив цього разу на своєму 3D принтері. За зразок було отримано ось такий от корпус. Це корпус для автомобіля, верніше, корпус під камеру для автомобіля Mercedes Sprinter W907. Ось так от він, це вже складений. Для того, щоб його виготовити, його копію, я його розібрав і відсканував дві частини. Ось такі дві частини, з таких він складається. І відсканували 3D-сканером, обробили модель і все це діло надрукував. Друк зайняв аж 25 годин на один комплект. От, отримав доволі гарну якість поверхні. Як бачите, все чітко. От. Ця деталь доступна для замовлення. В описі під відео є мої реквізити, щоб замовити ось такі от деталі. Кому таке теж потрібно. Або щось інше також можу виготовити. Головне, щоб ви дали свій якісний зразок. Тож, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.